Доброго дня! Я директор художнього музею Михайла Біласа в Трускавці і хочу вам розповісти про моє знайомство з БіоДрай. Відбулося воно минулого року, у двадцять третьому році, коли вже остаточно я зрозуміла, що потрібно приймати якісь кардинальні міри з нашим підвальним приміщенням у музеї. Наша будівля – це є старовинна будівля початку двадцятого століття. Цього року їй виповнюється сто років. Відповідно, вона дерев'яна, але основа, фундамент побудований з цегли. І проблема у нас почалася не сьогодні і не вчора, а дуже давно. Мокрі стіни, висота вологи піднімалася практично до півтора метра. Ні підсушування стін, ні е, різні інші роботи, навіть дренаж навколо будівлі не допоміг нам усунути проблему з водою на стінах. А крім того, ще й виходила така біла сіль. Я переживала, що будинок просто з фундамента розсипеться. І одного разу випадково в інтернеті знайшла інформацію про фірму БіоДрай. Ну, найперше я прочитала, як вони встановлювали цей цікавий апарат у Софії Київській і у Львові в Палаці Потоцьких. Я зразу зв'язалася з цими двома музеями, послухала їх, зрозуміла, що спробувати потрібно, і зателефонувала представникам цієї фірми. Спочатку, коли відбулася презентація цього апарату, звичайно, що ціна доволі висока і виникає дуже багато ризиків. Відповідно, як має виглядати наступна робота, якщо тобі просто на стіну повісять маленький апарат, і він має усунути воду в приміщенні, де площа підвальних приміщень понад триста квадратних метрів. Самі розумієте, що це було, ну, сумнівно і багато знаків питання. Але ми спробували, точніше сказати, ми ризикнули і ми пішли на встановлення такого апарату в нашому музеї. Отже, результат. Ми встановили його в грудні місяці двадцять третього року. Відповідно, через місяць часу у нас не було в цокольному приміщенні вже цього противного, підвального, холодного, вологого результату. У нас не було запаху, як ти заходиш у таке сире підвальне приміщення. І у нас помаленьку почала зникати волога стін.
Зараз, через півроку роботи цього апарату, я можу казати, що результат позитивний, і я дуже з цього рада, бо дуже переживала, адже це є вартість півмільйона гривень. Тому, щиро кажу, можу радити цей апарат, але ще більше пораджу, як він попрацює у нас кілька років. От мені дали гарантію на двадцять п'ять років. От через двадцять п'ять років я вам обома руками буду стверджувати, що так, апарат працює, ми маємо сухий підвал і надіємося на подальшу співпрацю.